Найвідданіші оболівальники Олександрійської футбольної команди фанати 10-го сектору, подали кандидатуру головного тренера Олександрії на конкурс Олександрієць року. Фанати упевнені, що Володимир Шаран, як ніхто інший, заслуговує на нагороду у номінації Професіонал року. Ну, на протяженні багатьох тижнів ми з фанатами з 10-го сектора думали про те, би, історичні достиження нашого клубу. отметить и когда Степан Цапюк сказал, что можно более активно подавать кандидатуры в конкурсе Александриец года, что есть номинации, которых еще нет претендентов, мы просмотрели эти номинации и подумали, что профессионал года это как раз то, что для Владимира Богдановича, потому что на протяжении многих лет Богданович Из дня в день систематическая системная работа, современная методика тренерская и то, что мы видим, это результат многолетнего труда, Ну, всего всего, естественно, тренерского штаба ну, во главе с шараном. Ще рік тому ФК Олександрія грала у першій лізі, виборола 10 перемог поспіль на старті минулого сезону, ставши рекордсменом першої ліги, і впевнено завоювала собі місце у прем'єр-лізі. А цього року на рівні грала з грандами українського футболу київським Динамо та Донецьким шахтарем. І навіть вибила Динамо з Кубку України з футболу. І те, що показують футболісти Олександрії, бажають фанати. Це успіх роботи Володимира Шарана. Якщо ми беремо імена прем'єр-лігу, то єстена. Звісно... Это для нас, скажем так, мечта, сказка, которая сейчас есть в реальности, потому что еще пару лет назад мы об этом только мечтали. И даже, даже не все об этом мечтали, потому что даже эти мечты это сказали, ну, казалось чем-то нереальным, чем-то ну, сверхъестественным. То сейчас активно делаем загранпаспорта, собираем деньги, потому что команда должна быть с поддержкой фанатов на любом выезде, в том числе и в Европе. То есть, естественно, без э, правильной работы со стороны тренера ну, этого достичь просто нереально. За всю історію українського футболу Олександрія стала третьою командою, яка не представляє обласний центр, але виборола право грати в Єврокубках. До Олександрії подібне вдавалося лише Маріупольському і Лічівцю та Криворізькому кривбасу. А все тому впевнені фанати, що Володимир Шаран зумів правильно мотивувати своїх підопічних. Ну на моє как бы, усмотрення, на моє бачення цієї ситуації він мотиватор. Все таки зібрати команду із мало кому звісних гравців, які грали в першій лігі, які в цьому році обикновено, як було. Рання сказано «Динамо Київ, це треба иметь, найти нужні слова, вміти промотивувати гравців так, щоб вони вийшли і доказали, то, що вони не хуже там Андрія Ярмоленка, то наших отечественних зарубіжних гравців. Усі олександрійські вболівальники добре знають, що Володимир Шаран завжди емоційно підтримує свою команду на кожному матчі, дає настанови гравцям та оболіває за кожну передачу гравців Олександрії на футбольному полі. Це людина, який завжди душою серцем. Переживает за результаты, за команду. Откроют тайну, даже и за фанатов немного переживает. Бывали випадки, когда он нам морально помогал, не только морально. Поэтому это человек, который делает большое дело для нашего города. Володимир Шаран завжди відкритий до спілкування з оболівальниками. ніколи не відмовляє Олександрійцям у фото на пам'ять чи автографі. І хоча Володимир Богданович народився на західній Україні, однак на думку фанатів, це не стане перепоною тренеру для здобуття нагороди. Зараз, і по словам Богдановича, він повністю віддається всім серцем і всією душою імена ете команді Каманді Олександрія, він каконґритне небольшому городку. К тому же в 2011 году он уже был награжден в номинации за сослуги перед городом Александрией, хотя тоже не был жителем Александрии. Мы думаем, что Горсовет без проблем рассмотрит эту кандидатуру. Я думаю, что Богдановича отметят. Фанати дякують тренеру Олександрії за неймовірний сезон у прем'єр-лізі і сподіваються на не менш яскраві виступи улюбленої команди у Європі. закончить сезон на мажорной ноте. Все-таки такой сезон не должен быть омрачен каким-то плохой игрой, или уже как задача решена, все это прекрасно знают. Но тем не менее, надо последнюю игру достойно доиграть, подарить удовольствие, в первую очередь, себе от игры. И болельщики, которые последуют за командой в Полтаву, и плодотворно готовятся к евросезону. Впереди новая история, новая страница. Все ждут этого.